Народилося дитя не в палатах, не в світлицях, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині народили, щоб зрадів весь народ в нас, в Україні. Агов, погляньте, небо загорілось. Що воно за сяйво, що воно за спів? Де наша отара? Аж відняла мову, аж бракує слів. Ловіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. На нас іде пожежа чи якесь прокляття. Що це за примара, Господи святий? Не пожежа, не примара. Це, здається, янгол, хмара, Господь посеред вас. йде із звеплиєму, де сталося чудо у цей час, де породила діва сина, де з неба сходить благодать. На наш народ, на Україну, на рід людський, на цю хатину. Вже нічого боятись. Просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу сталося те, чого просили. Це не небо запалало, це вам знак уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами і колядою. Сталося те, чого просили. Ви плиємі у Яскині. Наш Господь родився нині. Ти дивися, прилетіло прямо з неба, прямо крила. Тими крилами махає, таке біле ще й літає, каже, що весь світ змінився. Десь там хтось там народився, про якусь звізду кричало. Видно, що із неба впала. Ніби було, то повіря, так звіщало чудо в чудопіря і родився цар небесний. Народ тоді воскресне. Треба іродам ще пошвидше, щоб довідався про цю подію. Щоб готов армію і флот на Україну на весь свій народ. Стоять, ти хто такий? Тебе хто крикав до князя і до владики? У нього невідкладні справи. Як деребани ти де країни. Це я, що ж, і до ірода, щоб змовили. Чортику новини носиш? Ну, заходь! Ой. О, великий царськіляни. Я прийшов, щоб откриє розказати тобі новин про зв'язу і про дитину. То тобто дитя царем назва. То царем назвали. І не суті все, що тобі надали. Треба порядок навести. Всі війська туди вести. Я цар. Я цар єдиний. Усіх народів і усіх, усього світу. Мій народ. Мої заходи захочу в веду заборони. По Сибіру розжену, усіх дітей до двох літ поб'ю. О, великий цар любимий, цар найліпший цар не зріме. А може і ракети запустимо країну. Бомби. Мені все одно хочу бомби, хочу знищення немовлят і всього народу. Хочу у русський мир. Хай буде так! Буде зроблено, все точка, всіх накажем срочно. Чув царську волю, Йде до дитину, знищив весь український народ. Всіх дітей нікого не жаліть. Так, точно. Царю славний і великий. Тут до тебе якісь владики. Кажуть, йдуть царя вітати, щось йому подарувати. Хм, несуть взятку! Це чудово. Я прийму їх обов'язково. Я ж, як батько для всіх народів, я ж за мир, я ж за свободу. Від людей своїх клонитись і за Спаса помолитись. Я із земельщина Дніпром, іду із миром і добром. Несу я для царя гостинці від центральних українців. За зорею ми йдемо до Спасителя народу, і несем дари зі Сходу, ладан, золото і миру для, до царя Христа в ефіру. Так чекай. Так не до мене ви прийшли? М -м -м. Я, на жаль, не маю змоги передати подарунок для того не мовляти. Зараз навіть цар і його рідні живуть дуже бідно. Зреброта! ще й царем себе назвав. На! Тримай і бувай. Я Іро. Цар. Всіма проклятий, за те могутній я і багатий. Я взагалі велика цяця і всі мене кругом бояться. Я торгую нафтою і газом. І всіх куплю вас тут за одним разом. А кого купить не по плечу, того зі зброї замочу. Що ж воно то означає, що та звізда? У небі сяє і вдень, і вночі стерчить мені у вікні. Напевно, кінець прийде мені. О, ірода, тебе не зрозуміти. Ти є цар лише земний і тільки свого народу, а народився цар небесний, що постане над царями, над землею, небесами. І ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. Люди. Де на нас біда, знову сини, сила зла, ірод крові захотів і послав на нас війська, хоче всіх нас погубити, Ісуса убити, нас в кайдана закувати. Ні, не бути цьому. Ось дивіться, зірка сяє, нова радість наступає, ні, це знову, мабуть, град, іроду хвалу б'ють, у палаці в нього п'янка чи ще якась гулянка, бо тому іродові землі мало. А ти, Іроде, обнаглів вже зовсім. Мирних людей вбивати серед ночі, бомбити міста і села. Хватить, з нас вже досить. Досить, Іроди, лукавий, знаємо всі твої справи. У нас сьогодні свято, не дамо його псувати. Цар відступив, тепер в Україні настане в нас мир. Хай згода і любов поміж нами панує, хай справами вашими Господь покерує, хай згине злоба, заздрощі, отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутися. А нині ми всі Ісуса вітаємо, і славу вовіки йому заспіваємо. Бог рождає душом. Слава Богу, добрі люди! Нехай душі не буде, Бог родився, нові закони. Це вночі звісили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, посміхніться і колядуйте. І ми живі, слава Богу, а будемо працювати і не помремо, і Україну підіймемо. Прощавайте мирцій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе, моліться і війна скінчиться. Все скінчилося, слава Богу. Ми спираємось в дорогу. Будемо святкувати і Бога прославляти. Добрий вечір, Родить жито, пшениця і всякі збіжжя, і всяка пашниця. Тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Христос ця рождає. Славі. Вас ми вітаємо. Тому хай цих поздоровлень потік. У серцях ваших лунку роздасться, і нехай вам дитятка цей сміх принесе лише радість та щастя, нехай ялинки нарядної цвіт і вогні в новорічні гірлянди, шлють від Ісуса гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди. Бо у цей благословенний час, коли ангел сповіщає всім добру новину, бажаємо всій вашій сім'ї процвітання та доброї долі, щоб любові й добра ручої. Не всихали у душах ніколи, зичим сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці. Також здійснення планів і мрій у цьому новому році. І нехай дитяко Ісус благословить всю вашу родину з Різдвом Христовим. Христос народився. Покласти Михайло.